Хочеш дізнатися, як треба святкувати – вирушай до українського села. Зазвичай його повсякдення зайняте нелегкою працею, але коли настає святковий день, село міняється. Днями на чепурну красуню перетворилася Никонівка. Усе навколо сяяло чистотою, повсюди було побілено і вимащено. До села прийшло шановане свято, а разом із ним прибули десятки гостей з усієї країни. Свій віковий ювілей відзначала Никонівська школа. За сто років існування тут утворився важкий багатотомник шкільної історії, повний славних сторінок, авторами яких стали сотні людей. Заклад обріс гарними традиціями та став місцем, звідки путівки у життя отримали сотні зодчих усіх галузей народного господарства України. Петро Гончаренко, Микола Сліпцов, Ольга Елярт, Петро Воронюк, Ніна Михасюк – це під їхнім керівництвом у різні роки крокувала життям Никонівська школа. Галина Кащук, Петро Безсмертний, Марія Козак, Мальвіна та Любов Білоус, Петро Сидорчук, Зінаїда Тимошик. Це вони та ще багато їхніх колег-педагогів уміло і натхненно вели Никонівську малечу стежинами країни знань. Віктор Матвійчук, Петро Власюк, Юрій Тимощук, Володимир Ковальчук. Це їм, вже нинішнім героям-бійцям АТО, Никонівка і вся Україна зобов'язана тим, що не бродить серед нас ворог-агресор. А меморіальна дошка на стіні школи оголошує, саме у цих стінах навчався Віктор Верещак, один із синів Бердичівщини, котрий геройськи загинув під час протистояння з терористично-російським угрупуванням.
Рідна школа в нашому селі, над нею знов кружляють журавлі. Пора весняна кличе, кличе нас, далекий, незабутній перший клас.
Вона пишається своїми синами й доньками, шкільна родина Никонівської ЗОШ. Сьогодні ті працюють лікарями і педагогами, продавцями і водіями, інженерами і бізнесменами. Домівкою поколінь називає очолюваний ним заклад сьогоднішній директор школи Сергій Костійчук. До неї приходили діти, потім приводили вже своїх дітей, а ті своїх. Школа – це не лише стіни, говорить директор, це насамперед дух.
Зі стін школи вийшли сотні талановитих випускників, які, можливо, не всі стали відомими, але немає сумніву в тому, що вихованці школи стали добрими, духовно багатими людьми, які понесли у світ посіяні тут в їхні душі зерна любові до всього рідного.
Я вдячний нашим учням за їхню працю, за їхні усмішки, за політ думок і почуттів, за те, що разом з ними щомиті відкриває щось нове в собі і у житті. У кожній нашій дитині світить сонце. Вони всі в нас талановиті, ерудовані, всебічно розвинуті, демократичні і розкуті. Це діти двадцять першого сторіччя. Окрема подяка колишнім випускникам, котрі, котрі добрими справами прославляють школу і село на теренах країни і зарубіжжя. Спасибі колегам-учителям за відданість нашій загальній справі, за любов до своєї професії. Низький уклін учителям-ветеранам праці, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. Праця кожного з них – це золоті сторінки історії нашої школи.
Чимало теплих слів почула школа-ювілярка від почесних гостей свята. Одні називали її криницею добра, любові та знань, інші розповідали про те, яких зусиль докладено для того, аби навчально-виховний процес в її стінах проходив на якісному рівні. Звучали думки про те, що у двадцять першому сторіччі діти мали б навчатися у дещо інших умовах, що по-іншому мали б виглядати парти і дошки, що коли спортзал слугує одночасно актовою залою і тісно сусідить із навчальними кабінетами, то не є добре. А випускники використовували свій приїзд до рідної школи, аби відзвітувати про те, як склався їхній життєвий шлях, як стали у нагоді здобуті тут знання та вчительські настанови. Добрим словом згадав роки у Никонівській школі Володимир Ільченко. За його плечима багаторічне керівництво одним зі столичних медичних закладів. Нині пан Володимир у бізнесі.
Слава Богу, що видно, що школа працює, стоїть на місці, і що поважна, так сказати, молодь тут є, і вихідці з цієї школи багато зайняли достойні місця в народному господарстві нашої держави. І це дуже добре. Будуще все-таки нашої держави, мабуть, забезпечує та молодь, яка сьогодні отут вчиться. І треба, безумовно, щоб місцева влада і центральна влада приділяла більше уваги, більше фінансування, більш достойне фінансування для вчителів, для учнів, і щоб в належних умовах вчилися, тому що це майбутнє нашої держави.
У шістдесят шостому закінчила Никонівську школу і ще одна гостя ювілейного дійства – Надія Біляєва. І хоча з моменту випуску минуло вже багато років, зв'язку із рідним селом, його людьми та школою пані Надія намагається не губити.
Хвилююсь, тому що е, побачила всіх наших односельчан, побачила всіх наших однокласників, яких я не бачила майже п'ятдесят років. Е, все змінилось, але наша школа стоїть, наша школа е, і далі навчає дітей, і далі виводить людей в світ. Е, Я після школи закінчила е, університет, Київський університет економіки, е, працюю, е, маю свій бізнес. Е, допомагаю, скільки можу, нашій, нашому селу. Дуже поважаю наше село, і завжди в мене відчуття, що я ніколи його не можу забути, і відчуття доброзичливості людей до мене, і тої ласки, того бажання мене бачити, а мені бажання сюди приїхати.
Хтось із дітвори шістдесятих навчався у цих стінах, а хтось і мешкав. Мало не всі тодішні директори разом із сім'ями проживали у своїх школах, і Петро Гончаренко не був виключенням. Вісім років мала не лише за другу, а й за головну і єдину домівку Никонівську школу його донька Алла. У ній, каже, жила, у ній народилася її молодша сестра.
Їхала, дуже хвилювалась, хотіла побачити вчителів, але я вже знала, що ми, наші вчителі вже, вже їх немає, царство їм небесне. От, але е, е, дуже, дуже, я, дуже мені все сподобалось, наскільки гарно е, е, до нас віднеслись вчителі, і ми бачимо, як е, гарно тут все е, зроблено до цієї зустрічі, тому що ця зустріч дуже е, все-таки м, така важлива. Хвилююсь, не можу. От. Дуже дякую е, організаторам, вчителям цієї школи за таку прекрасну зустріч, і це потрібно робити. Єдине, що, що потрібно ще було все-таки якісь організувати, щоб ми могли якийсь вклад внести, ну, крім того, що ми привезли, ще, я думаю, якісь грошові кошти. Я рахую, що могли б всі випускники, які приїхали, могли б внести свою лепту.
Другу частину ювілею присутні на сторіччі школи у Никонівці провели у місцевому будинкові культури. Згадували важкі й радісні часи, говорили про живих односельців та про тих, хто вже відійшов у вічність. Серед іншого аплодували Андрієві Безпальку, найшанованішому випускникові закладу. Школу у Никонівці він закінчив у далекому сорок сьомому році. Далі була школа у Червоному, навчання у Вінницькому медінституті та сім років роботи на цілині в якості хірурга і головного лікаря лікарні в одному з райцентрів. Вже п'ятдесят два роки заслужений лікар України Андрій Безпалько мешкає в Олевську. Більш того, він і досі успішно працює, повертаючи людям здоров'я.
Ніколи не забуду, що то, що першу вчительку і всіх вчителів буквально до сьомого класу. Вони в мене зараз всі перед глазами. Фаня Наумна – це перша вчителька, Ну, Павло Кирилович тут працював, він теж саме, Марія Микитіна працювала, остальних по фамілії і отчеству я не пам'ятаю, але буквально всі в мене, мене навіть ті питання, які вони задавали в той час, вони в мене зараз і відповіді теж є. Понимаете? Эту школу я не забуду ніколи. Я вважаю, що вчитель начальної школи, як він заложить, як студент або учень должен працювати з книжкою, це все те, що треба для дальнішого життя.
Однією з головних організаторів другої частини свята виступила Клавдія Власюк. Про себе каже, вона народилася на порозі школи. Чому? Бо, подібно Аллі Гончаренко, була вчительською дитиною. Її дитинство переплелося із повсякденням рідної Никонівської школи. Життя закладу стало її життям. Яка професія могла чекати на таку дівчинку? Звісно, професія вчителя.
сорок три роки я пропрацювала в Бердичівській школі номер п'ятнадцять вчителем початкової школи. Моє життєве кредо – творити людям добро. Я люблю своє село, я люблю своїх людей, я люблю всіх, всіх, всіх. Я люблю і поважаю людей праці, які мають високі урядові нагороди. А особливо я поважаю тих людей, які не вилетіли з гнізда, залишилися у рідному селі. Ці люди не писали сторінки науки. Ці люди робили нам всім добро. Ми без них би не жили. Вони нам допомагають у всьому. І садити, і орати, і копати. І я їх дуже ціню за їх працю, за їх людське відношення до людей.
Свої сто років Никонівська школа зустрічала не метушачись із внутрішньою гідністю, так як і має зустрічати ювілей шанований заклад чи заслужена людина. Під час святкування не раз звучала фраза «Село живе доти, доки у ньому живе школа». Тож многія літа того дня на адресу ошатної ювілярки лунали щиро, не раз і від багатьох людей.